Книа пророка Єремії, 8 розділ, 20 вірш. Минули жнива, покінчилося літо, а ми не спасені. Бог дав своєму народу, народу ізраїльському, землю, яка тече молоко і медом. І дійсно, який врожай, які фрукти, які овочі родили там, коли грона винограду була настільки велика, що її прийшлось нести двом чоловікам так на палку взяти, тому що вона була дуже важкою. Звісно, Бог дав благословенну землю своєму народу. І Бог сказав, якщо вони будуть слухатися Його, якщо вони будуть виконувати заповіді Його, Його постанови, то Він буде їх благословляти. Але, на жаль, коли людям добре, вони не шукають Бога, вони не шанують Бога. Один брат розказував, як він жив раніше і що він зрозумів тепер. Вони з дружиною жили в Донецькій області, вони мали гарну роботу, вони мали гроші. І вони думали, в яку країну їм поїхати, щоб відпочити, на яке море їм поїхати. І це каже так, поїхали, відпочили, приїхали і вже думають, куди ми поїдемо на слідуючий рік. Яке ще місце краще ми можемо знайти, щоб відпочити. Але каже, ми й не задумалися, що можна щось і для Бога послужити. Можна десь поїхати в якесь село, можна десь якусь евангелізацію зробити. Але коли в людини є гроші, є все, вона за це не думає. Люди не думають про Бога. І народ ізраїльський залишив Бога. Кожен жив, як хотів, кожен робив, що хотів. Звісно, Бог через пророків закликав народ, щоб вони покаялися. Бог не раз давав можливість народу навернутися до Бога, але вони, на жаль, не скористалися. Вони упустили можливість і не покаялися. І це передано в образі жнив, які пройшли, і літ, які закінчилися. <clears throat> Знаєте, тоді, <clears throat> коли Єремія пророкував, <clears throat> Єрусалим був десь приблизно в такій ситуації, як був Маріуполь у нас, інші міста, які були в облозі. Єрусалим був в облозі. І люди, які жили в місті, а поля їхні були за містом. І вони не могли піти навіть той врожай, який був, зібрати, тому що вороги були під самими стінами, міськими стінами.
Врожай виріс, Бог дав все, щоб той врожай був. <clears throat> Але зібрати вони не могли. Якось я чув той, що один фермер з Миколаївської області каже, що так вродило, що ні одного року такого врожаю не було. Але ми не можемо зібрати, тому що там смерть на полі. Там міни, там снаряди, там бомби не розірвані. І нас туди не пускають. І все воно осипалося, і зараз все проростає, дощі пішли. Народ ізраїльський відкинув всі можливості для того, щоб покаятися, для того, щоб навернутися до Бога, і прийшов цар Вавилонський і завоював їх. Забрав їх в полон до Вавилону, і вони були там 70 років. І вже там, на чужині, вони осознали, що час спасіння пройшов. Ідеї зрозуміли своє горе, але було вже пізно. Надія на те, що вони не будуть полонені, рушилася. Все, вони думали, що ще не будуть вони в полонені, ще якось вони визволяться, ще відійде цар, тому що це місто живого Бога. Але їхні надії рушилися. Так, як рушаться надії, рушаться плани тих, хто працює біля землі, але коли вони не можуть зібрати врожай, або Господь не дає врожаю. Я вже казав, ще раз нагадаю, поділюся тим, я колись запитав бабку, а як було в голодовку, чи святкували свято жнив? Вона каже, да, святкували. День подяки Богу був і тоді, коли зовсім нічого не вродило. Коли не було що їсти, коли люди помирали з голоду, але церква святкувала День подяки. Я не знаю, що було в нашому селі, в Лозовому, чи то в іншому селі. І вона каже, прийшли на зібрання, а ні вітрини, нічого не було, просто порожній стіл був. Але День подяки було, були проповіді. І каже, якби, можливо, в когось і щось було принести, це був 32-й чи 33-й рік, я не пам'ятаю, вона казала, якби в когось щось було трошки там принести, то ніхто би не рискнув, тому що всіх віруючих тоді би перетрусили і забрали все, що є. Але, каже, під кінець служіння на столі поклали горнятко з медом. І коли закінчилося служіння, вони всі взяли холодну воду просто, брали, клали мед у воду, і вони пили цю медову воду, і вони раділи, і вони дякували Богу. І ті, хто не прийшов тоді на День подяки, жаліли, ох, ми не прийшли, попили би води з медом, голодовка. Це для них великою підтримкою для організму було.
Як тоді вони дякували Богу, то нам сьогодні, звісно, є за що дякувати Богу. За ці всі благословіння, за цей всей урожай, за все, що ми маємо. Знаєте, я сидів там в Лозовому, дивився сьогодні, теж було свято жнив, дивився в зал і захотілося щось мені зрівняти, як я був ще юний, малий, було свято жнив, яка була обстановка тоді і яка обстановка сьогодні була. І я так дивився, згадував то, прирівнював з цим і зрівняв, що набагато краще сьогодні. Сьогодні ми живемо в більш благословенний Богом час. І люди більш веселі і усміхнуті. Тоді були більш такі, ну, то було період гоніння церкви. Тоді, звісно, людям було не дуже весело. Сьогодні люди більш веселі, усмішні. Сьогодні більш краще вдягнені люди. Тоді так не були вдягнені. Навіть вітрина, тоді врожаї були хороші, писали газети, всі кругом кричали, що радіо, що врожаї такі великі, але все одно вітрина була бідніша. Знаєте чому? Ні банан, ні апельсин, заморських фруктів, овочів тоді не було. Та й овочі не були такими гарними, великими, як зараз. Зараз ми живемо в більш благословенний Богом час. Хоч і війна, але ми живемо в місцевості, де, слава Богу, тихо, де не стріляють. Ми живемо в місцевості, де ми можемо вільно проповідувати Євангеліє, але ми не хочемо чомусь. Ми можемо вільно збиратися, але не завжди, не кожного зібрання ми спішимо в дім молитви, щоб прославити Господа, щоб поклонитися Йому і щоб подякувати Йому за все, що ми маємо. І за цю свободу, і за цей мир, і за цю тишу в нашій місцевості. Знаєте, ми вже якось звикли, а це велика Божа милість і благодать. Як ті люди, які приїжджають звідти, де стріляють і розказують, знаєте, плакати хочеться і дійсно кажуть: Боже, слава Тобі, що в нас цього немає, що ми цього не знаємо. Дійсно, ми маємо від щирого серця дякувати Господу за всі земні і небесні благословіння. Але треба розуміти, що не завжди так буде. Настане вічність. Господь дає нам шанс переглянути своє життя і покаятися. І щоб не впустити цей шанс, цю можливість, Послухайте, що каже Слово Боже. Апостол Павло пише в другому до Коринтян, в 6 розділі: ось тепер десь приємний, ось тепер день спасіння. Тепер приємний час, тепер день спасіння. Знаєте, ми думаємо, покаяння треба невіруючому сусіду, невіруючому родичу, товаришу невіруючому треба покаяння. А я віруючий, мені не треба покаяння. Але коли ввечері переглядаєш прожитий день, бачиш, там думки були не такі, як треба. Там не сказав то, що треба було сказати. Там не зробив, а треба було зробити, а Слово Боже каже, хто знає робити добро, не робить, тому гріх. І каже, Господи, прости, кайся. Нам всім треба покаяння. Нам всім треба переглядати своє життя. І нам всім треба дякувати Господу, бо Він добрий і милосердний. Сьогодні у нас є можливість ще, щоб не залишитися неспасеними, як тоді у часи Єремії народ плакав і казав, що пройшли літа, а ми не спасені. Сьогодні час приємний, ми не знаємо, що буде завтра. Один чоловік розказував в сльозах, знаєте, я не бачив ще, щоб <clears throat> дорослий чоловік, такий десь років 70, і плакав, як мала дитина. Плакав і розказував. Його невістка із внучкою поїхали у Вінницю в лікарню. Все було добре, все було хорошо, тишо. І за секунду їх там накрило, коли то ракети прилітали. І він каже, їх достали розчавленими з-під плит. І він каже, я не можу заспокоїтися. Я не можу заспокоїтися. Але це не Бог поганий. Він винує Бога за це, але це не Бог не винуватий. Винуваті гріхи наші винуваті, ми грішні. Нехай Господь благословить, щоб ми були спасені і були благословені Господом, а йому слава навіки. Амінь.